Кажуть, що сни – це шепіт душі, але для стародавніх майя вони були набагато більше, це був голос богів. У цивілізації, що жила між тропічних лісів і священних пірамід, кожен сон вважався знаком, який міг змінити долю. Перед важливими рішеннями, війною, жертвоприношенням чи обранням правителя, жерці зверталися не до оракулів, а до сновидінь. У стародавніх переказах згадується правитель, якому знову і знову снився один і той самий сон. Він стояв на вершині піраміди, коли небо розколювалося надвоє. Блискавка з одного боку, темрява з іншого. І голос шепотів: «Ти не можеш бути сонцем, не пізнавши тіні». Спершу він сприймав це як пересторогу. Будівництво храму зупинили, бо правитель боявся гніву богів. Та згодом головний жрець сказав йому: «Це не погроза, а поклик. Ти маєш не тікати від тіні, а зрозуміти її». І тоді правитель зробив те, що вважалося неможливим. Він звелів добудувати храм, але половину його залишити в темряві, без світла, без прикрас, лише з тишею і каменем. Іншу половину – освітлену, з відкритим куполом до неба. Відтоді цей храм називали храмом двох світів, і вважалося, що саме там людина може побачити своє справжнє «я». Майя вірили, якщо у сні бачиш блискавку – це пробудження духу, якщо воду – очищення від минулого, якщо змія з'являється у сні – це переродження, знак, що старе життя добігає кінця. А якщо бачиш піраміду, твоя душа шукає підйому, прагне вийти за межі звичного. Та головний сенс у їхніх тлумаченнях був не у символах, а у почуттях. Неважливо, що саме ти побачив, важливо, що ти відчував, бо сон – це не загадка, а дзеркало, і в ньому завжди відбивається те, що готове бути почутим. Підсвідомість говорить до нас через сни, символи й тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.